Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, всі знають, що це таке. Буська, не кавчи. Всі знають, що це таке, як воно називається, що ним роблять цією бензопилкою. Е, називалася вона Уралтех, хоча, якщо подивитися з усіх сторін, так само називається Good Luck, так само називається Start Pro і, коротше говоря, всі китайські бензопилки вони однакові, тільки називаються не так. Проробила вона благополучно тринадцять років, але сталося диво, і вона вирішила поламатися. В общем, буде відео на каналі про те, як я зроблю дефектовку. Треба буде замінити поршневу, треба буде замінити масляний насос, ну і по мелочі підшипники на колінвалу, сальники на колінвалу. Ну і так подивлюсь, де що може. Трубочки ті, що підтікає масло. Ну, про це буде відео окремо. Хтось питає, що це в тебе таке? А я скажу, а то петля, чіплялась вона на пояс, як лазилось по дереву. З братом пиляли по калимах. В общем, якось так. Але це ще не все. І так, на заміну старим коникам приходять нові коники. Вирішив я собі трошки зробити подарунок. Сходив у відпустку, получив трохи відпускних коштів. Сьогодні був у районі, купив собі бензопилочку. І так, подивимося, що воно таке. Звісно, я вже її відкривав. Вірніше, в магазині мені, та дивись тобі, в магазині мені її відкривали, заводили. Не буду розказувати комплектацію, талмути, дві шини, два цепи, якісь ключі, ненужна баклажка і сама бензопилка. Що ж на їй пишуть? На їй пишуть: потужність три і сім кіловата, об'єм двигуна двадцять шість кубіків, довжина шини тридцять, дві гайки, хай буде, тридцять з половиною сантиметрів, об'єм маслобака нуль шістнадцять, сто шістдесят грам, паливного бака двісті тридцять грам.
В общем, вага на руку кілограм чотири-п'ять. Хороша штука. Деренчить, заводиться. Колись буду пилять, покажу, що воно таке. Буде легесенький обзор. А так, аби вона ще скільки проробила, як і оця червоненька, було б хорошо. Ну що ж, поживем, побачимо. Попробуємо завести. Працює. Ух і маленька вона, ух і вошиста, ну хай деренчить. Слава Богу і Збройним силам України, все буде добре.